Всім привіт! З вами Наталі Брайт. Нещодавно я фарбувалась, і мені стало дуже цікаво, скільки разом коштує все те, що я майже кожного дня наношу собі на обличчя. Я підрахувала ціну всіх засобів, які я використовую для свого звичайного макіяжу, і я офігіла. Зараз я буду робити свій макіяж і паралельно називати ціну кожного засобу, а в кінці ви дізнаєтесь фінальну суму. Я не буду враховувати ціну пензликів, але мені здається, що десь приблизна сума, яку вони становлять разом, це десь може доларів 50. Щоб було простіше, я буду називати всі ціни в гривнях. І перший на черзі в нас це олівчик для брів від Sephora, і коштує він 409 гривень. До речі, цікавий факт, в мене є татуаж брів, він досить легенький, але це мені слугує як трафаретом, і коли в мене його не було, дивіться, які в мене були брови. Спасибо. Далі ми будемо робити рівний, красивий, блискучий тон шкіри за допомогою ось цього тонального крему. В мене від Kiko, і коштує він 530 гривень. В мене найсвітліший відтінок, бо, як ви бачите, в мене досить білосніжна шкіра, і мені це подобається. Я не хворію. В мене просто така особливість. І, до речі, я її досить ціную. Його треба зволожити. Ляпс, ляпс, сюди ляпс, сюди ляпс. Хоп, хоп, хоп. І тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап. Коротше, взагалі зрозуміло, що суть макіяжу така. Висвітлити, висвітлити там, де темно, і затемнити там, де світло. Далі в нас йде люксова косметика. Найдорожчий консилер в моєму житті, але дуже крутий від Dior, 1720 гривень. Це Forever Skin Corrector, відтінок 0N. Світліше був тільки білий. І що мені в ньому подобається, його треба зовсім трішечки, от просто, от зовсім трішечки. І знову тапаємо, як фарфорова лялька. Тепер попрацюємо над очима. Першим ділом я хочу зробити ось тут затемнення, тому беру скульптор від Kiko за 615 гривень. Затемняю ось тут і витягую. Ось так. Далі беру ось такі світлі тіні теж від Kiko за 163 гривні. І буквально трішечки висвітляю ось тут. Зараз ми будемо робити дуже важливий елемент мого макіяжу, який підкреслює очі, а саме стрілки. Сьогодні в мене настрій на коричневі, і це теж палетка від Kiko за 163 гривні також. Скошеним пензликом я роблю отаку поміточку. Затемняю тут, витягую отак і тушую ось тут. А тепер я хочу трішечки підвести їх консилер. Беру ось такий пензлик і роблю ось так, щоб не було розмазні. Тап-тап-тап. Ось все.
Я тіктокнулась. Нам треба додати трішечки блиску моїм очам, і тому я беру свою гордість, найдорожчу річ у моїй косметичці. І це палетка від Dior. Коштувала вона 2253 гривні. Я беру ось цей відтінок і додаю блиск от сюди. І тепер фінальний етап з очами – це туш в мене від Kiko, і коштувала вона 369 гривень. Наскільки я дивно виглядаю, коли я так фарбуюсь. Ну що ж, мої дорогі, я вас вітаю. Я ні одного разу не мазнула по повіку. Ой, ну мені подобається лисичка, просто лиса. Я бажаю всім таку самооцінку, як в мене. І тепер ми переходимо до контурінгу. Воу! Ви подивіться, яка я так і залишу. Повертаємося до мого скульптора. Я беру ось такий пензлик, він взагалі для пудри, але мені їм дуже зручно наносити скульптор. Наношу його ось тут, не ось тут, як я раніше наносила, знаєте, як я наносила? Ось так і ось так. Типу повторювала анатомію нашого скелета, але ні, насправді треба наносити ось тут. І тоді в нас є гарна, красива скула. Бачите, все дуже анатомічно, красиво, нема ось цієї полоски, яку дуже часто наносять дівчата. Як на мене, це виглядає дуже некрасиво. Трішечки наношу на лоб. І, звісно, не забуваю про контуринг носика. Я беру ось такий пензлик і мазюкаю ось так от. Все, і маємо красивий, красивий вузенький носик. Бачу ось тут почервоніння, можливо, трішечки ще зовсім додам консилера, так краще. Як ви бачите, більше за все я використовую саме ось цей рожевенький відтінок, бо дуже люблю його використовувати як рум'яшки. І з ним, до речі, дуже важко якось перестаратись, тому він мені дуже подобається. Наношу рум'яшки не от сюди, на яблучко, як нам завжди казали, а навіть ось тут, аж на скулу. Тобто ось яблучко, а я наношу ось тут. Це робить такий ліфтінг-ефект. Але мені все одно трішечки не вистачає ось цієї насиченості, тому я візьму ось ці рум'яни від Kiko. Вони дуже схожі за відтінком, теж з такими блискітками. І коштують вони 700 гривень. Отако, от, і все, і все, і красиво. Блін, мені здається, перестаралась. Ну, добре, нічого, красиво, красиво, красиво. І останній етап мого макіяжу – це губи, і для цього я використовую олівчик від Huda Beauty. Я його купила зовсім нещодавно, до цього користувалась Kiko, але цей мені прям дуже-дуже сподобався. Він ось так от викручується. Це відтінок Matte Pink. Коштував він 1057 гривень.
Можно я тебе покрашу? Я аккуратно.
Тільки не губи. Я тебе благаю.
Я тебе аккуратно.
Тільки не губи.
Я аккуратно.
Ну, заповни ось тут контур. А то що ж ти в рот мені залазиш? Ну що ж, ось такий макіяж в мене вийшов, і його ціна складає... Зроби інтригу. Інтрига. Інтрига. 7979 гривень.
Сколько?
Да. Підписуйтесь обов'язково на мої соцмережі, на TikTok, на Instagram і, звісно, на YouTube канал. В TikTok я публікую дуже багато цікавих відео, танці, пови, відео на тему психології, там щось, де я висловлюю свою особисту думку, а в Instagram просто красиво, дуже багато мене, гарних фоточок, сторіс, я постійно там з'являюсь, тому чекаю вас там і всім ще раз дякую за перегляд. Пока!